На телеканалі Ер Те Бе «Час новин». Я Сергій Шидловський, вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. Сучасна лікарська амбулаторія на заміну ФАПу. У селі Кідри Володимирецького району відкрили новий заклад, який зможе надати широкий спектр медичних послуг.
У мене на даний час семеро дітей. І дуже добре, що відкрилася ця амбулаторія, а так, якщо можна здати аналізи, не везти в район дітей.
Допомога від держави. Понад сімнадцять тисяч малозабезпечених сімей та пенсіонерів області з початку опалювального сезону вже оформили субсидії на сплату комунальних послуг.
Умови жорсткішими стали. Зараз взагалі діє спрощений порядок.
Служу народу України. шістдесят сім новобранців Рівненського гарнізону урочисто присягнули на вірність батьківщині. Їх привітали командири, батьки і родичі.
Ми є новобранці, ми є солдати, ми є військовослужбовці.
Для присутніх підготували виступ військового оркестру і демонстрацію прийомів рукопашного бою. Сильні пориви вітру спричинили на Рівненщині масові відключення електроенергії. Станом на обід двадцять восьмого листопада в області без світла залишалося сто тридцять шість населених пунктів. Найбільше у Зарічненському, Дубровицькому, Млинівському, Острозькому та Рівненському районах. Надвечір, як повідомили енергетики, кількість населених пунктів без світла скоротилася до чотирьох десятків. При цьому Рівнеобленерго звертається до громадян, аби ті були пильними та не наближалися до обірваних дротів. Понад сімнадцять тисяч малозабезпечених сімей та пенсіонерів області з початку цього опалювального сезону вже оформили субсидії на оплату комунальних послуг. Ще кілька тисяч подібних прохань знаходяться на розгляді у спеціальній комісії. Саме вона після ретельних перевірок дає добро або відмовляє прохачеві у наданні субсидії. Як з'ясувалось, інколи претензії представників соцзахисту є занадто завищеними, а відтак ті, хто має право на законну допомогу від держави, не можуть її отримати. Подробиці далі у сюжеті.
Початок опалювального сезону для служб соцзахисту традиційно гаряча пора. Вони мають розглянути і оформити тисячі прохань про допомогу в оплаті компослуг, яку малозабезпеченим пенсіонерам гарантує держава. Щороку людей, які прагнуть скористатись правом на субсидії, стає усе більше. Утім, це не причина більш прискіпливо перевіряти прохачів, кажуть соцзахисники.
Умови жорсткішими стали. Зараз взагалі діє спрощений порядок. Для пенсіонерів необхідно подати лише заяву і декларацію про доходи та майновий стан. А працюючим громадянам потрібно додати ще довідку про доходи.
про, про заробітну плату.
У неї з доходів лише тисяча гривень пенсії, а найцінніше з майна – телевізор. З такими пожитками своїм правом на субсидію кілька років тому хотіла скористатись пані Анастасія. Проте в оформленні допомоги їй відмовили, а усе через синів Запорожець.
Вони після прийшли провірати, як живу. Подивились, то у вас є машина в дворі стоїть, а Запорожець стояв такий старий. У вас є гарбузи на дворі, значить город, якого городу в мене нема, то син мені привіз. Своє, свого города, там у вашому куті дві сотки в його. Кого так в мене нічого нема. Ну, у вас є діти, хай допомагають.
Більше просити субсидію старенька не йшла. Нині понад третину своєї пенсії платить за компослуги. Найбільше взимку віддає за газ. Аби не змерзнути, запалює у хаті одразу дві грубки. Решта грошей забирають ліки, а зовсім трохи залишається на їжу. Таким людям, як пані Анастасія, соцзахисники радять не мовчати, а відстоювати своє право на державну допомогу.
Я просив би, рекомендую звертатися до нас, Головне управління праці і соціального захисту населення. Ми обов'язково розберемося, якщо немає підстави, то допоможемо отримати субсидію.
Уже з початку цього сезону подібних спірних випадків із отриманням субсидій було майже дві тисячі, каже пан Сивий. Усіх їх розглянула комісія і прийняла позитивні рішення для прохачів. Чи буде серед них колись і заява бабусі Насті, поки невідомо. Через загострення хвороби ніг старенька ледве пересувається. Утім, обіцяла підлікуватись, набрати сил і таки дістатись до управління соцзахисту. Ірина Василовська, Богдан Рибинець, інформаційна програма «День».
На ста вісімнадцяти тисячах гектарів землі на Рівненщині зійшла озимина. Це становить дев'яносто один відсоток від засіяних площ. Однак у Березнівському, Корецькому, Млинівському та Сарненському районах посіви озимих зернових рідкі та слабкі. Сповільнення росту та розвитку рослин спричинене не лише недостатньою кількістю вологи, а й дефіцитом тепла, розповідають в Головному управлінні агропромислового розвитку. Варто зазначити, що озиминою в області засіяно майже сто тридцять тисяч гектарів землі. Не до ФАПу, а до нової лікарської амбулаторії з грудня звертатимуться жителі села Кідри Володимирецького району. Для населеного пункту, де чимало багатодітних родин і понад тисяча неповнолітніх, районний бюджет не пошкодував понад мільйон гривень. Амбулаторія у Кідрах стала четвертою відкритою на Рівненщині саме цього року. Раніше підвищений рівень медичного обслуговування отримали Антонівка та Більська Воля цього ж таки району, а також Миляч, що у сусідньому Дубровицькому районі. З відкриття повернувся Іван Марчук.
На урочисте відкриття амбулаторії у Кідрах сходиться мало не все село, а це понад дві тисячі людей, більшість із яких діти. Для сельчан це подія довгоочікувана, адже тепер у багатьох випадках можна буде обійтися без поїздки до Володимирця.
Вимушені були своїм транспортом або визивати скору з району і їхати в районну поліклініку.
У мене на даний час семеро дітей. І дуже добре, що відкрилася ця амбулаторія. А так, якщо Можна здати аналізи, не везти в район дітей.
Під амбулаторію реконструювали колишнє адмінприміщення колгоспу загальною площею триста квадратних метрів. На це витратили один мільйон сто п'ятдесят тисяч гривень із районного бюджету. Ще майже на триста тисяч придбали медобладнання.
Апаратура висококваліфікована, фізкабінет, акушерський, лабораторія, маніпуляційна. В кабінеті достатньо, кардіограф є, У В Ч.
Нині у штаті амбулаторії лікар-стоматолог, лікар загальної практики та сімейної медицини, а також молодший медперсонал. Для повного укомплектування, каже головний лікар, їм потрібні педіатр, акушер-гінеколог та ще один сімейний лікар. На відкриття до Кедрів завітав особисто очільник Рівненщини. Василь Берташ передав керівнику амбулаторії ключі від автомобіля швидкої та запевнив, медицина була і буде пріоритетною галуззю в краї.
Ми все робимо для того, щоб в кожному селі були, ще раз повторююсь, доступні, якісні і кваліфіковані медичні послуги. Прогнозують, що буде криза. Сьогодні влада повинна підготовити свої регіони до другої хвилі кризи, але кошти зменшуватись не будуть на медицину.
Нова амбулаторія у Кедрах зможе прийняти п'ятдесят відвідувачів за зміну. Щоправда, скористатись послугами нового медзакладу люди зможуть із першого грудня, коли офіційно закриють фельдшерсько-акушерський пункт. ФАП, у якому раніше сельчани отримували медичну допомогу, після відкриття амбулаторії не пропаде. Його віддають як житло для головного лікаря, яку забрали працювати у село із Володимирецької центральної районної лікарні. Іван Марчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
У суботу на Рівненщині відбулися заходи в рамках Дня пам'яті жертв Голодомору. Ми вже розповідали про скорботні події у Рівному, однак поминальні акції пройшли не лише в обласному центрі, але й в інших містах. В Острозі студенти академії переглянули фільми про геноцид українського народу зі свідченнями очевидців трагедії, помолилися у студентсько-викладацькому храмі, провели вечір пам'яті та долучилися до загальнодержавної акції «Запали свічку». Поминальні свічки цього дня горіли і у Дубні.
Аби долучити свій вогник до загальнодержавного поминального вогню, дубенчани зібралися на Майдані Незалежності. Там склали і молитву за упокій замордованих великим голодом українців. Згадували про всіх, про катів з осудом, про померлих зі співчуттям, про тих, хто рятував від голодної смерті ближнього з гордістю.
Тютя Оля свиням наварить картоплі, бо е, менше мали голоду, терпіли голод. І візьме в подвал гарячої і їм роздає.
А свекруха кричить: "Олько, ти сама з ними скоро підеш". А вона каже: "То й піду".
Та, що по батькові у мене бабуня Марія Івановна Черненко, так вона від голоду померла, і батько помер, дід з бабою, і семеро дітей померли. Ну, вони так всі, ну, їсти було нічого, всі опухли, всі е, ето, ну, помирали поступово. А навіть у сусідніх е, хатах були такі випадки, що, ну, лю- їли людей.
Сьогодні відкрито левову частку архівів. Вони не лише викривають підступність і нелюдське обличчя правлячої тоді комуністичної влади, але й розповідають, на які крайнощі безвихідь штовхала людей.
Батьки таємно від прикордонників клали немовлят в ночва, в ночви дерев'яні такі от корита, в яких і хліб місили, і дітей купали, і пускали за течією по корчику, щоб з другого боку вже, де була західноукраїнська, польська земля, щоб цих діток ловили і брали в сім'ї, і виходжували, вигодовували.
Найстрашніше те, що Великий голод був штучною цілеспрямованою акцією, яка мала на меті одне – знищити українство як націю, а українського землероба як самодостатнього, а значить незалежного громадянина.
Більше десяти мільйонів людей, які не знають, чого вони загинули. На такій прекрасній землі, як Україна, родючій землі, робили все для того, щоб знищити українців.
З року в рік запалювати поминальні свічки у День пам'яті жертв Голодомору означає передавати з покоління в покоління правду про минуле, аби застерегти майбутнє від подібних трагедій і бути впевненим, що кожне наступне покоління складатиме свою молитву за замордованими голодом, а це значить, що свічка пам'яті не згасне ніколи. Світлана Федик, Сергій Вознюк, інформаційна програма «День».
Боротися зі злочинністю спільно з педагогами та головами сільрад вирішили правоохоронці Рівненщини. Аби покращити криміногенну ситуацію, вони провели нараду в Гощанському районі. Саме цей район нині є одним із лідерів за злочинністю в області. Зокрема, правоохоронці наголосили на необхідності посилити контроль за продажем спиртного та самогоноваріння. При цьому міліцейське керівництво нарікає, у їх підлеглих на селі немає належних умов для роботи – ні оргтехніки, ні автотранспорту, ні навіть власного кабінету.
Прийнято спільне рішення, в якому зазначені конкретні шляхи, заходи відмічені для того, щоб покращити роботу, особливо дільничних інспекторів міліції. Тому що в багатьох, як ми вже працювали, в багатьох населених пунктах немає службового кабінету для дільничого інспектора міліції. Скажіть, будь ласка, як може бути проводитись робота дільничим, коли він не має навіть де прийняти людей?
Я думаю, запорукою е, гарних стосунків і конкретики в нашій роботі буде дійсно прийняття районної програми по підтримці роботи правоохоронних органів. Адже не секрет, що на сьогоднішній день е, певні мізерні моменти фінансування, вони накладають свій відбиток на результативність в роботі.
Ще учора цивільні, а нині солдати. шістдесят сім новобранців Рівненського гарнізону тринадцятого армійського корпусу урочисто присягнули на вірність батьківщині. Церемонія відбулася у Рівному в полку зв'язку. Молоде поповнення привітали їхні командири, а також батьки і родичі. Родзинкою свята стала демонстрація прийомів рукопашного бою у виконанні розвідників, а також концерт місцевого військового оркестру.
Я, Ошаровський Денис Олегович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим.
Новобранець Денис Ошаровський слова присяги зачитує впевнено та рішуче. Його мати розповідає, він хлопець самостійний і всі рішення у своєму житті приймав без сторонніх підказок. Бажання сина піти до армії стало для неї справжньою несподіванкою, проте жінка парубка підтримала.
Решил пойти в армию, ну захотел, пошел в армию. Пускай защищает родину, пускай чему-то еще научится, чему-то новому.
Кожен юнак мусить відслужити у війську, переконаний інший молодий солдат Тарас Трифонюк. До армії він потрапив у двадцять два роки, вже здобувши вищу освіту. Та попри свій вік, хлопець не очікує на якісь привілеї.
В принципі, тут всі рівні, незалежно від того, в якому віці прийшли, чи вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять два, двадцять три. Тут питання є одне: ми є новобранці, ми є солдати, ми є військовослужбовці.
Загалом їх майже сімдесят юнаків, котрі служитимуть у військових частинах Рівненського гарнізону. Нині вони попрощалися зі своїми рідними і отримали благословення духовенства. На відміну від попередніх років, сьогодні всі хлопці з Рівненщини.
Це пов'язано тільки з планами комплектування, які затверджуються Генеральним штабом. Цього, це означає, що призовників з Рівненської області і з Рівного вистачає для того, щоб не тільки в інших, не тільки в Рівненському гарнізоні вони служили, а й забезпечити і інші військові частини Збройних сил.
Родзинкою церемонії став виступ військових розвідників, які продемонстрували прийоми рукопашного бою. Одразу після присяги на новобранців чекають військові будні. Вони отримують зброю, познайомляться з командирами та товаришами по службі і розпочнуть освоювати свою військову спеціальність. Володимир Струс, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Профільне міністерство оголосило конкурс на заняття посади ректора Острозької академії. У ньому можуть взяти участь громадяни України, які вільно володіють українською мовою, мають вчене звання професора, науковий ступінь доктора або кандидата наук і стаж науково-педагогічної діяльності не менше десяти років. Термін подання заяв триватиме до двадцять восьмого грудня. Нагадаємо, нині обов'язки керівника Острозької академії виконує колишній ректор Ігор Пасічник, який на рівні з іншими теж планує боротися за вакантну посаду.
Баскетболісти «Пульсара» знову двічі виграли на виїзді. Вслід за перемогами у Тернополі підопічні Михайла Переверзія перемогли у Білій Церкві «Спортліцей» у суботу сімдесят п'ять сімдесят два, а в неділю шістдесят дев'ять п'ятдесят п'ять. Наступні матчі рівняни зіграють десятого-одинадцятого грудня у Рівному проти запорізького «Авіастара». Поки що у турнірній таблиці Вищої ліги «Пульсар» четвертий. І насамкінець у християн східного обряду розпочався Різдвяний піст, який триватиме до сьомого січня. Вірянам не рекомендовано у цей час їсти продукти тваринного походження та пити алкоголь, а от олію та рибу споживати можна. Основними стравами на столі на цей час стають зазвичай овочі та каші. Послабити дотримання посту церква дозволяє людям похилого віку, вагітним, дітям та тим, хто у дорозі. При цьому священники нагадують, піст – це не дієта, а насамперед можливість зосередитись на духовному. І на сьогодні у мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі ер те бе. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.